Добрий день. Зараз покажу вам, як я робив спальник. Все дуже просто. Дивіться. Перегородку просто беремо, відрізаємо вздовж по лінії. Прикручуємо, приварюємо квадратну трубку, усилюємо саму перегородку. Ця перегородка, яка відрізана тут, просто зміщаємо йому її до верхньої ось цієї. Ось так. Тут робимо каркас, зашиваємо під. І ось у нас виходить спальник. Так він виглядає тут. Коли з цієї сторони. Та нічого не видно, так як перегородка. І ось зсередини. Тут ми поставили такі шторки собі. Ось, будь ласка, не розсуваються сюди, повністю засувають. Будь ласка. І коли ви спальник розсуваєте, виходить, що лобове скло засувається. Ось так.